Ну що, друзі, радісна новина. Вчергове наші мужні хлопці на фронті підбивають ворожі російські танки та Б М П. І наразі маємо змогу поспілкуватися по скайп-зв'язку із командиром ударної групи «Асгард» підрозділу «Очі» на позивний «Фармацевт». Пане фармацевте, ми з вами записували велике інтерв'ю ще на початку липня.
Так.
Уже початок серпня, на той час ви змогли знищити три ворожі танки. Яка ситуація станом на цю мить?
Станом на сьогодні ми знищили ще дев'ять танків, два Б М П, один Урал, одно САУ два С один. Ну и там по, по побочных много всяких целей.
На цих відео, які і наші глядачі можуть бачити, саме знищення цих ворожих танків відбувалося під Курдюмівкою, це Донецька область, Кліщіївкою, Одрадівкою та Площанка, Площанка – це Луганська область. Пане фармацевт, до вас запитання, яка нині є проблематика, яку, не знаю, тактику, можливо, застосовує ворог? Тому що, по-перше, літо, є багато дерев, вони можуть краще маскуватись, наприклад, ніж взимку. Яка ситуація із саме виявленням їх?
Так і є, вони маскуються, вони міняють свою тактику, логістику, по-перше, да? Тобто вони починають їздити по другим логістичним путям. Наша ціль как бы достигнута, тому що вони напрямки не їдуть к нашим передовим позиціям і не кошмарять їх.
Тобто зараз основна, по суті, ваша мета – це забезпечити оборону наших позицій, щоб вони активно не обстрілювали наших військових.
Так, так, на, наша, наша задача проста, тобто не, не допустити, щоб вони кошмарили наші передові позиції. Це факт. Ну, тобто, якщо, ну, це життя хлопців, це життя тих людей, які, на мой взгляд, це, ну, сама сложна і сама страшна робота в армії. Да? Це штурмовики, це піхота, яка в окопах. От наша задача, щоб как би, ці хлопці були живі і здорові, і щоб їх менше кошмарили ці танчики.
Розкажіть, яка нині ситуація у вас із запасами дронів, еф пі ві-дронів, які ще називають в народі дрони камікадзе, тому що попередньо, коли ми писали інтерв'ю із вами, ви казали, що в принципі задіюєте майже весь свій ресурс, і особистий, і своїх друзів. Тоді ми з вами оголошували про збір. До речі, друзі, всі, хто зараз нас дивляться, заходьте, подивіться велике наше інтерв'ю.
Там ми, зокрема, розповіли, чому саме має позивний «Фармацевт» і багато чого цікавого. Тому розкажіть, чи зараз донатять люди, яка ситуація із коштами у вас?
Потрошку донатять, ну все одно нам не, не вистачає тих дронів, які нам потрібно, і це не тільки там фінансова складова, да, а й производственна складова. Ну, тобто не встигають їх производити в той, в тому количестві, як, який нам потрібно. Да. Да, гроші все одно завжди нужны. Ми повинні бути готові завжди, що там завтра щось произойде, чи Китай там поставить якісь фішки, що нам не будуть поставляти якісь деталі, чи що. У нас запас повинен бути там сто-сто п'ятдесят дронів завжди. Чим інтенсивніше ми працюємо, чим більше у нас екіпажей, тим більше потрібно забезпечення. І це така, такий процес постійний. Да. І зараз ми розуміємо, що нам там потрібні крила. Ми співпрацювали з декількома підрозділами, у яких є крила, і це було набагато ефективніше, ніж без крил. Це факт. Ці крила стоять, до речі, дуже дорого. Ми зараз шукаємо гроші. Мало того, на ці крила ще і очередь. Черга така, що капець. От. І ми зараз шукаємо, тому що ми, ми рахуємо, що якщо у нас будуть крила, ефективність у нас буде там в два-три рази більше, ніж на сьогоднішній день. Статистика у нас десь там п'ятдесят відсотків. Були такі танки, які ми там чотирма дронами добивали. Якщо це танк Т дев'яносто, ну це такий танк потужний. Там є і пожаротушіння, і там захист. Ну його так просто не спало. І він там в двигатель попав, він все одно падла їде. Там напічкана електроніка, він дуже и системами обнаружения, и динамической защитой. І вони зараз там понаварювали на них ці мангали, знаєте, бачили такі мангали у них на криші? Типа воно захищає від е, наших джавелінів, енлавів. Ну, все одно вони горять.
Т дев'яносто, російський танкопромисловість, да, вони кажуть, що це їхня гордість, що це найкращий танк і вам вдалося його підбити.
Воно, як би, видно по враженням. Тобто, якщо це там Т сімдесят два не модернізований, якщо там Т шістдесят два, тим паче, або Т вісімдесят, вони не так захищені, як Т дев'яносто, це факт.
У нас є відео, де можна наочно, да, подивитися на те, як російський РЕБ впливає на роботу наших дронів. Але попри те, що вони борються з нами таким чином, наші мужні військові, зокрема ви, все-таки нищите ворожу російську техніку, попри цю боротьбу.
На кожну дію є протидія. А, на кожну нашу дію їх, їх протидія, на кожну їх дію є наша протидія. І ми постійно цим займаємося, наші інженери займаються. Тобто, якщо нам там реби глушать, то ми все одно знаходимо ці дірки, простими словами, дірки в їх там обороні, в ребовській захисті, і все одно палимо їх техніку.
Про перші ось ці ваші три танки під Курдюмівкою тоді писав і міністр оборони пан Резніков. Можливо, вже за ці ще плюс дев'ять вас навіть нагороджено. Розкривайте нам таємниці. Хтось вам подякував?
Поки ні, нічого нас ніхто не нагороджував, не знаю. Я цієї інформації не знаю. Надію, що нас, я, я, я так, на мою думку, наш, наш підрозділ заслуговує на якісь нагороди. Ну, це вирішуємо не ми, це вирішує наше командування. Будь ласка, як нагородять, ви перше узнаєте, що нас нагородили.
Пане фармацевт, буду вам дуже дякувати, що попри те, що ведете активні бої та нищите російську ворожу техніку, все-таки знаходите можливість вийти до нас в прямий ефір. І хочу ще нашим глядачам показати, що коли ми писали попереднє інтерв'ю, сидячи поруч один із одним, мені подарували ось цей шеврон «Асгард». Власне, нагадую ще раз, у нашому інтерв'ю також пан фармацевт пояснював, чому саме так вирішили <clears throat> назвати свою ударну групу. Тому заходьте ще, дивіться наше це інтерв'ю. Фармацевти, дякуємо, що бороните наш спокій.
Дякую.
Ну що, друзі, долучайтеся до ютуб-каналу, заходьте у Facebook-сторінку інформаційної агенції У Н Н, аби першими дізнаватися про головні події як України, так і всього світу.